З 1975 року в Кривому Розі проводяться міські змагання серед юних інспекторів дорожнього руху. Подібні заходи не просто забаганка дорослих, це необхідність. З кожним днем дотримання правил дорожнього руху стає все актуальнішим.
На сьогоднішній день більш як 80% від загально скоєних ДТП за участю дітей скоєно з вини дорослих. Тобто діти страждають від дорослих, від рук дорослих, інколи часто від рук батьків. Тобто, знаходячись пасажиром в транспортному засобі чи переходячи дорогу, із 9 дорожньо-транспортних пригод в місті Кривому Розі на сьогоднішній день зареєстровано лише 2 з вини дітей. Також зареєстровано 3 дорожньо-транспортних пригоди, з місця яких водії зникли, збили дитину і зникли з місця ДТП, залишивши дитину на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Як свідчить статистика, в тих школах, де юні інспектори проводять навчально-профілактичну роботу, відсутні постраждалі внаслідок ДТП учні. Тож працівники Державтоінспекції всіляко допомагають ініціативній молоді в їх прагненні змінити світ на краще. Відзначають високий рівень обізнаності учасників міських змагань юних інспекторів руху. Деякі завдання вони виконують краще за дорослих. Серед таких – білети з автошколи на знання дорожніх знаків.
В місті у нас працює 135 загонів ЮІР на базі загальноосвітніх навчальних закладів, які проводять різні форми просвітницько-профілактичної роботи, заходи, які охоплюють не тільки учнів, а й батьків. Тобто діти виступають і на батьківських нарадах, виступають також перед дітьми молодших школярів. Саме головне, вони усвідомлять, що найдорожчий скарб – це життя і здоров'я кожної людини.
6 етапів передбачено для проведення змагань. Перший етап – це велоестафета. Найважливіше те, що діти можуть показати свої навики водіння велосипедом, як вони вміють користуватися ним. І хотілося б нагадати дітям про користування велосипедом, що є певна вікова категорія, після досягнення якої можна вже виїжджати на проїзну частину, тобто з 14 років. Наступний етап – це юний регулювальник. Діти демонструють свої знання правил дорожнього руху, що стосується жестів регулювальника.
Окрім цих завдань, на команди чекали і більш творчі конкурси. Серед них створення плакатів соціальної реклами з безпеки дорожнього руху або ж театралізований урок з правил дорожнього руху.
Сьогодні ми приїхали сюди настрой не тільки на перемогу, тому що ми, ви вже помітили, ми такі дуже позитивні і хочемо тільки перемогти. Робимо ми це задля того, щоб не було аварій. Ми тільки для цього закликаємо. Приємно робити це, і щоб діти вже з самого раннього віку, вони щоб вже навчалися цих правил, вже якихось маленьких знань, але вони щоб розуміли.
Щовересня ми проводимо акцію, ми першокласників проводимо через дорогу, навчаємо правил дорожнього руху.
За словами психологів, починати навчати дитину правилам дорожнього руху потрібно якомога раніше, приблизно з 2-3 років. Найкращий спосіб навчання – власний приклад батьків, а ще максимально ефективними є дитячі мультфільми.
Мы с вами уже знаем, что нельзя переходить улицу, где попало. Попало. Это можно делать только там, где есть светофор. Светофор. Или зебра. Зебра.
Минулого року переможцями міських змагань серед інспекторів руху стали представники команди «Клаксон» 74-ї школи Саксаганського району, які згодом перемогли і на обласному етапі, за що їх було нагороджено поїздкою до дитячого табору «Артек». З незабутніми враженнями від минулорічного відпочинку клаксонівці з великою перевагою вибороли перемогу й цього року, залишивши позаду команди Довгинцівського та Центрально-міського районів.
Ми з працівниками ДАІ їздимо по школам, розмовляємо з маленькими дітками, а також на дорозі з водіями. Ми хочемо їх привчити до того, щоб не можна було нарушати правила дорожнього руху.
Ми займаємося цим рухом вже понад 4 років. Наприклад, заходимо в садок, і там маленькі діти вже знають деякі знаки, знають, на який колір світлофора треба переходити дорогу. Для нас це дуже-дуже радісно, тому що вже такі маленькі, а вже знають правила дорожнього руху.